Привіт, друзі! Сьогодні зробимо огляд капусти. Трошки проїдемось по ній. Куди ж без капусти? Трошки прикупили. Почнемо з пізньої. Це в нас прості сорти. Цей рік не брали гібридів. Будемо їх висаджувати в відкритий ґрунт. Так, що це в нас? Це у нас бірюза. Дуже популярні сорти. Ви їх, я думаю, знаєте. Так, бірюза. Пізньостиглий сорт. Вага 2-3 кг, 130-150 днів. Для зберігання. Кам'яна голова. Тоже популярний сорт. Пізній. 2,5-4 кілограми качана і 130-140 днів. Ну, я вам скажу, в них термін достигання один приблизно такий же, як і у всіх оцих. Тюркіз. Потужний пізньостиглий сорт. Вагою 2-3,5 кг, 130-150 днів. Брали ми садибу. Профпакети із садибою досить давно вже ми беремо її. Так, золотий гектар. Така є капуста. Пачки ці по 10 грамів. Що це в нас? У нас це середньоранній сорт. 65-70 днів. Маса кіло 500, кіло 700. Для свіжого споживання. Ось такий золотий гектар. Так, взяли ще ранню капусту юнську. Пачка досить таки, ну, велика, 25 грам. Всю ми її не будемо садити. Це трішки багато, може половину. І то це піде у відкритий ґрунт. Юнська, ну, всі ви її знаєте. Попробуємо. Так, взяли ще ось, дивіться, козачок. Великих пачок немає, тому взяли такі 0,25. Ранній. Не знаю, ніколи не садив. Попробую. Пише 800 кіло 200 вагою. Побачимо.
Перше садимо, подивимось. Ну, я думаю, в теплиці вона може і не піде. Для теплиць ми взяли ось теж садиба. Це у нас Парел F1 гібрид. Надранній гібрид 50-55 днів, вагою кіло 500. Ну, може, кіло й буде. Тут смотря ж, як вирощувати. Для відкритого і закритого ґрунту. Ну, ми її посадимо всю в теплицю. Тут у мене 160 насінин. Це на одну якраз касету. 160 посадимо. І буде така капуста. Так, далі. Далі у нас Гудмен, це цвітна. Я вам її показував, але вже до капусти хай буде. Це у нас рання, кіло 200, вага її кіло 500. Вегетаційний період 75 днів для відкритого ґрунту. Побачимо, куди ми її посадимо, чи в відкритий, чи в закритий. Пекіночка, ось така є садиба. І Бейо. Пекінка зветься Маноко. Теж її не перший рік вирощуємо. Вага її пише кіло півтора. Але в нас 800-900 грам було. До кіла ми не дотягнули, бо люди просять продай. Тому продавали і по 800 грам, і по 600. Таке. 45-48 днів. Ну вона, да, вона рання, класна. Класна капуста пекіночка. Ось такий капустяний огляд. Будемо пробувати, будемо вирощувати. Всім дякую. Якщо щось когось цікавить, пишіть. Далі буде. Всім пока.